Здравствуйте! Сьогодні в даному відео вперше я хочу порекомендувати ту річ, якою користуюсь сам особисто. Мова піде про електробритву від суббренду компанії Xiaomi. Назву ви бачите. Маленька предісторія. Електробритвами я користуюсь порядка 17 років і дуже рекомендую всім переходити на електробритви, тому що це зі всіх сторін дуже, дуже добре. Це економно, це не потрібно мати при собі якихось гелів, засобів до, після бриття. Якщо електробритва на акумуляторі, а це теж я дуже рекомендую, вона не потребує розетки, ви можете бритися хоч на вулиці, в будь-якому місті, у вас не буде ніякого подразнення. Ось, ну, і це дуже-дуже компактно. Так ось, в мене було достатньо багато різноманітних електробритв, в основному це були дешеві бренди, і в кожного із них були свої плюси і мінуси, але один загальний мінус в них був те, що при моєму режимі експлуатації, а я бриюсь кожен день, ну, така у мене фізіологія, вони ламалися трішки більше проживши року. Тобто проходив рік і декілька місяців, і ці електробритви вже проявляли ознаки поломки і ламалися. Так ось, та електробритва, яку я вам хочу порекомендувати, вже в мене працює більше, напевно, півтора року. Конкретно я вам не скажу, скільки, не слідкував, але ну, десь півтора року вона вже відпрацювала. Нема ніякого натяку на те, що вона <laughs> збирається поламатися. І, в принципі, вона, як на мене, дуже класна за свої гроші. До речі, рекомендую брати виключно електробритви роторного типу, це ось такі. Тому що сіточні, як на мене, дуже-дуже погано бриють. Так ось, чим же ця електробритва класна? Це не перша електробритва від компанії Xiaomi, яка у мене є. У мене є ще ось така електробритва. Я її увімкну, як чуєте, вона не гуде, тому що вона розбиралася по причині того, що вона, відробивши рік і 2 місяці, зламалася. У неї згорів електродвигун. Ця електробритва набагато вищого класу, тому що ну, вона зібрана краще, в неї дисплей є, вона водозахищена, в неї є режими роботи, але то все фігня. Оця проста електробритва, яка без дисплею, без режимів роботи, набагато, набагато краще, аніж теж електробритва від Xiaomi вищого класу. То з чим хороша ця електробритва? У неї хороші леза, вона дійсно бриє добре. У неї прекрасна швидкість обертання ножів, на відміну від всіх інших акумуляторних електробритв, коли ви вмикаєте і відчуваєте, ну, недостатню потужність, ця ж дійсно працює достатньо ну, швидко. Бриє вона чисто, добре. У неї є тример, це теж великий плюс, не в кожної електробритви є. У неї порт зарядки USB Type-C, а не як полюбляють робити в інших проприєтарний хід, коли конкретно потрібно мати певний тип кабелю. Цю ж можна зарядити від будь-якої Type-C-шної зарядки мобільного телефону. І що в ній ще дуже добре, у неї хороший ємний літіумний акумулятор. Це перша моя електробритва, яку я заряджаю не по причині того, що вона сіла, а по причині, знаєте, коли вже півтора тижня бриєшся, і ти розумієш, що, ну, напевно, треба вже поставити на зарядку, тому що якось довгенько вже її не заряджав. За півтора роки вона в мене тільки один раз сіла, і це були одні з перших таких місяців експлуатації, коли я там дивився, скільки ж вона може протягнути. При тому всьому, після півтора року активного користування ця електробритва бриє без натяку на якусь несправність. Тобто не було там, щоб вона не вімкнулася або погано крутила. Одним словом, це дійсно хороша річ, яку я рекомендую для тих, хто хоче почати бритися електробритвою, чи для тих, хто вибирає поміж різних електробритв, яку взяти. Я думаю, і це моя така позиція, що не варто переплачувати за бренди, коли є дійсно отака проста функція, ну, річ, яка виконує свою роботу на всі 100%. Один лише в неї мінус, що вона не водозахищена, але <clears throat> це електробритва. Якщо ви захочете побритися з піною, ну, є такі теж люди, я думаю, це не буде проблема. Бо я, наприклад, її теж мив, змивав, і вона прекрасно після цього функціонує. Головне, щоб на корпус не попадала вода. І на цьому все. Прекрасна електробритва. До слова, я замовив собі ще одну таку про запас, тому що, розумію, півтора року вже вона проробила, і я надзвичайно нею задоволений. Тому до побачення. Дякую за перегляд.